Вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. На вулиці дощик, ну такий, він то піде, то ну так, крапає. Дощик, не дощ, а дощик. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Все як завжди, 5 чи 10 хвилин на восьму. <clears throat> Тепло, теплий, теплий червневий дощик. Що у мене, на жаль, скінчилося. Завтра вже на роботу. Навіть не знаю, відпустка пролетіла. І <laughs> вспомнить нічого. <clears throat> Нікуди не їздили. Так до те ще раз поїхали на день народження дружини. Щось таке якесь. Якесь таке відчуття тривожне. Ця війна. Ну і у нас Ізраїль з Іраном. Щось нема спокою у світі. <clears throat> Якось незрозуміло. Але не будемо зовсім розкисати. То такий настрій. Вон хлопчики підвищують собі настрій у шинку. Завжди там, навіть у дощик. І пів на восьму завтра буду йти на роботу. 100% там вже будуть хлопчики. Інколи і дівчатка підходять. Ладно. Неділя закінчується, завтра новий робочий тиждень. Усім тихого вечора бажано. Усім миру, добра, злагоди. <clears throat> Легкого понеділка. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А як пройшов день у Харкові? Ну, тривоги були, відбії були, все як завжди. Нічого не змінюється. Да, Максику, пішли, вже додому підемо. Да? Пока, мої любі. На добраніч.